Із 24 лютого 2022 року мільйони українців вирушили у невідомість. За кордон здебільшого виїхали жінки і діти. Цілком зрозуміло, що до біженців у Європі можуть ставитися насторожено, бо вони часто стають значним тягарем для держав. Особливо, якщо врахувати, що останні десятиліття позначилося масовим їхнім напливом із Близького Сходу і Африки. Це спричинило сильне навантаження на соціальні системи європейських країн. Але і тут українці довели свою винятковість, що багатьох здивувало. Попри наявність дітей, більшість жінок одразу намагалися знайти роботу. До того ж, українські біженці здебільшого мали вищу освіту, а часто і не одну. Однак війна не закінчується. Україна досі під постійними повітряними ударами. Дехто повернувся, дехто ще повернеться пізніше. Але що означає втрата мільйона або кількох мільйонів людей для повоєнної відбудови нашої держави, зараз поясню. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців порахувало, що від початку повномасштабного вторгнення Україну покинули 6,6 мільйона громадян. За даними організації «Центр економічної стратегії», половина з них – діти. Серед дорослих більшість, а саме 83% – це жінки, переважно 42% у віці 35-49 років. За результатами дослідження Нацбанку, не зовсім правильно вважати, що українці стали непідйомним тягарем для Європи. Бо насправді в багатьох випадках вони навіть пожвавили економіки країн, куди подалися. Але водночас це втрата на кілька майбутніх десятиліть трудового потенціалу для самої України. Тому важливо буде повернути наших біженців. Але як? Варто врахувати, що за даними управління Верховного комісара ООН із питань біженців, майже 3 мільйони українців опинилися в Росії. У багатьох випадках, бо з тимчасово окупованих територій на сході і півдні України виїхати змогли лише до РФ. Є і ті, кого депортували примусово. Якщо говорити про географію розселення українців у Європі, то більшість подалися до Польщі – 38%. Наступна за популярністю Німеччина – 20%, а також Чехія – 12% та Італія – 6%. Ці країни привабили найбільшу кількість утікачів від російської війни, бо дають статус тимчасового захисту. Українці там отримали право жити, працювати, лікуватися, навчатися, а ще пільги і соціальні виплати. Найкращі умови для українців були у Німеччині. Щомісячна допомога безробітним 400 євро. До того ж, країна пропонувала додаткові виплати на дітей залежно від віку від 300 до майже 400 євро. І надавала субсидії на оренду житла. У Польщі обстави дещо гірші. Єдиний вид регулярної допомоги – приблизно 100 євро у місяць на дитину. Чехія пропонує лише одноразову допомогу в 200 євро, а Італія – у 300.
Приблизно половина українців у Польщі і Італії не мають грошей на базові потреби. Та навіть попри це держава ЄС, залежно від країни, витрачають за рік на кожного українського мігранта від 9 до 25 тисяч євро. Серед причин еміграції була не лише відсутність безпечних місць в Україні, але й втрата роботи. Якщо до початку повномасштабного вторгнення лише 4% українців бракувало грошей на їжу, то зараз таких уже 12. А процент тих, кому вистачає лише на харчування, зріс на 20 пунктів і тепер становить майже третину населення. Варто зазначити, що 70% біженців мають вищу освіту. Це дає надію, що адаптація і пошук роботи за кордоном для них будуть успішними. За прогнозами Європейського центрального банку, від 20 до 55% українських вимушених мігрантів працевлаштуються або активно шукатимуть роботу у країнах перебування. Поки що ж у Польщі працює 41% українських біженців, а в Чехії навіть більше – 47%. Хоча в інших країнах тимчасового перебування ці показники не такі високі. Лише 15% переселенців знайшли роботу у Німеччині і 12% у Італії. Утім, країнам Європи таки вигідно працевлаштовувати українських біженців. Бо за даними вітчизняного Нацбанку, якщо 2/3 зареєстрованих у ЄС українців потребуватимуть державної підтримки, то загальний обсяг видатків становитиме від майже 26,5 до понад 73 мільярдів євро на рік. Водночас у тривалій перспективі вплив українців на фінансову систему буде позитивним. Наприклад, у Польщі сплачені українцями податки сягнули суми 2,4 мільярди доларів. Це перевищує обсяги наданої урядом допомоги, якщо не брати до уваги додаткових видатків на освіту і медицину. Варто врахувати той факт, що цих податків висококваліфікованих працівників та просто робочих рук недоотримає сама Україна. Якщо поглянути на досвід балканських країн, туди по війні повернулися приблизно третина біженців. Хоча у випадку нашої країни відсоток може становити 50 і навіть 60, але є ряд визначних факторів.
На мою думку, повернуться більш як 30%. Дуже багато залежить від того, коли саме закінчиться війна, оскільки що довше вони там перебувають, то більше інтегруються в іноземне суспільство. Також, що довше триває війна, то більше руйнувань тут.
На момент виїзду за кордон із початком повномасштабного вторгнення 90% українців хотіли повернутися назад. Але з кожним наступним місяцем таких людей стає все менше. Попри значні труднощі, їм часто таки вдається знайти роботу і адаптуватися. Та що це означатиме для майбутнього України?
За різними сценаріями з нашого дослідження про біженців після війни за кордоном можуть залишитися від 860 тисяч до 2 мільйонів 700 тисяч українських біженців. Неповернення українців матиме суттєвий вплив на національну економіку, яка може втратити від 2,55 до 7,71% свого ВВП.
Попри всі негативні наслідки того, що війна триває, економісти спостерігають і позитивні зрушення. Влітку багато українців усе ж наважилися відкрити свою справу. У червні зареєструвалися понад 30 тисяч нових підприємців, а це найбільший показник за останні 3 роки. Та не варто забувати, що зростатиме і податковий тиск. І з 1 серпня стягнення повернуться на рівень до повномасштабного вторгнення і, відповідно, зростуть з 2% до 5%. Попри позитивні економічні тенденції, основним стимулом до повернення українців залишається кінець війни і безпека. Також важливе бажання держави повернути своїх громадян додому, розробка стратегії та умов для них.
Якщо люди не повертатимуться додому, то тривале економічне зростання буде неможливим. Після нашої перемоги в Україну робитимуть значні інвестиції, однак ці кошти просто не буде кому освоювати. Наразі я не бачу жодних дій влади, які б показували, що там розуміють цю проблему.
Серед серйозних ризиків, які вже працюють проти майбутнього України, демографічна криза. Смертність перевищувала народжуваність і до Великої війни, а нація старішала. Населення скорочувалося з 1990 року, коли досягло максимуму понад 51 мільйон. У 2022 році, за оцінками ООН, населення України становило майже 44 мільйони. Тепер же цей показник може скоротитися на 24-33% залежно від тривалості війни. Ефект буде особливо помітним щодо дітей і населення репродуктивного віку. До того ж, є ще й вірогідність, що молодь, яка виїхала, швидше адаптується і залишиться в інших країнах. Загалом 40% біженців хочуть, щоб їхні діти навчалися за кордоном. То які кроки має зробити держава, щоб виправити ситуацію після війни? Найперше, потрібно швидко відбудувати зруйновані агресором міста та села, щоб людям було де жити. Важливим кроком також буде робота над спільними програмами з країнами ЄС, щоб повернути біженців. Допомога від держави при поверненні українців теж важливий фактор. Адже відбудова триватиме не один рік, а людям потрібно буде знову облаштовувати життя. Опитування свідчать, що українці готові повертатися навіть не в рідний для них регіон, якщо отримують підтримку – грошову чи у вигляді субсидій на житло у безпечніших областях. Забезпечення роботою та курси перекваліфікації також відіграють важливу роль. Стимулом буде і хороша зарплата. Держава також має сприяти пожвавленню бізнес-процесів.
Дерегуляція, спрощення умов ведення бізнесу – усе це потрібно робити, щоб колишні біженці могли швидко відкрити власну справу. Це стосується як під'єднання до мереж, так і доступності кредитів. Зараз, щоб отримати позику в банку, бізнесу потрібно надати 29 документів.
Можливі ризики, пов'язані з поверненням українців, будуть значно нижчими, якщо ринок праці ЄС умовно залишиться відкритим. Тобто Європа залишить для українців можливість повернутися на попередні місця праці, якщо їм раптом не вдасться достатньо успішно влаштуватися вдома. Україні, щоб більше людей повернулося, слід подбати про те, щоб учні уже зараз не втрачали зв'язок із українською школою. Протестоване карантинами дистанційне навчання і його вдосконалення мають у цьому допомогти. Та попри всі зусилля держави, навіть якщо вони будуть максимально результативними, всі українці, що виїхали за кордон через війну, назад не повернуться. Тому варто брати до уваги досвід держав, які залучають до розвитку економіки мігрантів. Це потребуватиме додаткових реформ і, можливо, навіть певних змін у звичних устроях життя українців. Сталий розвиток України напряму залежить від того, скільки людей працюватимуть на процвітання країни. Тут важливим фактором буде і повернення українських біженців шляхом створення для них вигідних умов і залучення людей з інших країн. Та найважливіший фактор для початку відбудови – це наша велика перемога, яка щодня наближається.